Ще раз, мужики, ще новина хороша, подешевшав дядя Федя. Дядю Федю зараз я буду називати ціни, тому що ви мене сварите часто в відео, що не кажу ціни. Да і є моделі, на які дійсно приємно сказати ціну. 7300, 7300, друзі, за Донфенг на сьогодні. Повнопривідний, 244, не реверсний. Звичайна коробка, але то вся техніка нова. Нова. Зараз я покажу дату випуску на шильдику. Шильдику, де ж їх спрятав тепер шильдики ці. Так, тут та всяка лабуда, та. От, мотор КМовський, два насоси, 740 і 520 оберти ВОМ, довгі тяги посилені, навісне крепке, коробка передач і, звісно, донфенговська ходовка, крепко посилена, бачите, з таким от мощним мостом. Резиновий коврик, тут все файно. 23-й рік, 05 місяць, я вам збрехав. Ну то дата виготовлення. То дата виготовлення, поступлення кінець того року. Тому, певно, і знижка. Ну то ангарне зберігання. Трактори всі справні, повністю всі нові, без нюансів. Взагалі, навіть тут, де обично першим бере ржавчина по кузову, можете побачити, що він не стояв там десь під дощем, на сонці. Так само по покришечках можете бачити, що все нове, повністю в ідеалі. Доставочка наша по всій території України, в будь-який регіон. Без передплати. Також маємо і більше 20-30 різних тракторів на вибір від 2000 доларів до 15-16 з кабінами там 50-90 сил. І так далі. Тому звертайтеся, будемо дуже раді вам допомогти. Вони дефіцитні, їх дійсно небагато, їх дуже швидко розгребуть по такій ціні, бо були вони по 7800, по 7700, а відповідно такі 24-ки Донфенг. І то дійсно трактор, який можна купити і ні за що потім не думати. Дійсно, за ремонти не думати, не париться, просто на ньому, як то кажуть, їбашить кожен день і йому нічого не стане. Тому що ці трактори дуже надійні. Мені не дадуть, а отут шильдик, бачите, шостий місяць, 23 рік. А мені не дадуть збрехати власники Донфенга. Будь ласка, напишіть в коментарях, бо зараз налетять хейтери, будуть казати, що китайський кусок лайна. Хто має Донфенг, напишіть, довольні ви трактором чи недовольні. От я так сміло навіть кажу, <laughs> поняв? Сміло. Розбірна колія по обох осях, і де можна підрегулювати, нова приборна, і також є в новому кузові з такою, то йде класична така морда, поняв, донфенговська, а є ще з такими новими вузькими такими фарами, кому подобається, тільки в синьому кольорі. Теж можна провести, теж буде така ціна. Вот. Доставка наша, без передплати, як положено, з документами, все повністю під ключ. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти.